Неділя, друге жовтня, програма «Симоненко Студіос» на каналі Львів. Вітаємо вас у студії Роксоляна Сьогодні у нашому спеціальному випуску
Та Лілія. Українські вчителі зустрічають своє чергове професійне свято.
про їхні радощі та тривоги.
Здобутки та перемоги.
Про це та інше, як завжди, цікаво та доступно.
Отже, тема дня – День вчителя.
З вітальним словом до освітньої еліти ліцею імені Василя Симоненка виступила директор із прямим включенням зі школи наш власний кореспондент Христина.
Вітальне слово директор готувала сьогодні від рання. Інтрига зберігається. Чим же цьогоріч вона порадує освітян? Оксана Володимирівна, прошу вас до слова.
Шановні колеги, у цей такий гарний сонячний осінній день хочу привітати вас з нашим професійним святом – Днем вчителя. Знаю, що професія педагога нелегка, але, на мою думку, у нас в ліцеї зібралися фанати своєї справи, які є справжніми професіоналами, надзвичайно люблять дітей і люблять свою роботу. Попереду у нас важкий навчальний рік, але я впевнена, що разом ми подолаємо всі труднощі. Адже у нас дружній колектив, який робить дуже важливу справу, виховує і навчає майбутнє України. Тож хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, терпіння, простих і креативних уроків, легких і мудрих рішень, приємних несподіванок, незабутніх вражень. Педагог – це той, хто веде за собою. Отже, будьте прикладом для своїх учнів. І нехай нагородою за вашу нелегку працю будуть щасливі посмішки і любов ваших учнів. А від себе дякую вам за довіру, за розуміння, за підтримку і гарного вам, вдалого і мирного дня.
Ось таким багатозначним було сьогоднішнє привітання директора. Студія.
Дякую вам. Продовжуємо випуск.
Отже, про свято освітян це свято було б неможливим, якби не...
Якби не хто, Лілія.
Якби не учні, ті, заради кого вчителі не досипають ночі, готують цікаві уроки, ті, хто їх боляче ранить нерозумінням, і ті, за ким хочеться плакати на випускному.
Аби з'ясувати, які вони, учні сьогоднішні, у ліцей завітала група спецрепортерів. Спробуємо зв'язатися з ними. Студія на зв'язку.
Студія «Ми у школі». Сьогодні спробуємо вам розповісти про те, що нам вдалося побачити. Як тут проходить святкування Дня вчителя? Отже, пряме включення.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, рідною долиною думи не поспіша, пишною калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до стемох, гріше разом з травами, в силуетах двох, музика над тишею, кожна струна грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі Журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. Скільки підросло й полетіло нас на шляхи землі в ясну блакить у блакить, а для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить, а для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов щебече юні шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні.
Це було привітання від шкільного вокального дуету. Також нам вдалося взяти інтерв'ю у декількох вчителів. Студія, прошу вашої уваги. Що вважаєте за краще робити у вільний час? Готувати підопічних до олімпіад, перераховувати ворон, витрачати зарплату?
Витрачати зарплату.
Непогано. Звідки беруться діти? З коридору, як тільки дзвінок пролунає, від верблюда їх приносить лелека.
Звичайно ж, звичайно ж, з коридору.
Чудова відповідь. Якщо ваша сумка загубиться, то про що саме будете шкодувати з того, що лежало в ній? По флешці з складеними контрольними, про канапки і термос з кавою, про гроші.
Про канапки.
Чудово. Що би ви врятували під час пожежі? Флешку з фонограмами, пожежник, норкову шубу.
Флешки з фонограмами. В першу чергу.
Чим найбільше вас приваблює ваша робота? Щасливі посмішки дітей, чаювання в учительській, велика відпустка влітку.
Ну, звичайно, що щасливі посмішки дітей і, безперечно, відпустка влітку.
Дуже гарна відповідь, дякую.
Це був короткий репортаж з вчителями. Дякую їм за участь. Студія.
Дякуємо. А ми продовжуємо випуск новин.
Дорогою до школи ми зустріли учнів і вирішили поцікавитись, що б вони побажали своїм вчителям.
Нехай світло, яке ви вкладаєте в серця своїх учнів, запалює зірки і яскраво освітлює ваш життєвий шлях, а ваша доброта повертається вам сторицею.
Частіше про людину судять за її вчинками, а про вчителя – за спогадами його учнів. Нехай ваші вихованці з теплотою і гордістю думають про вас. Бажаємо вам, випускаючи учнів з-під крила, знаходити друзів в їхніх обличчях.
Ось таких учнів виростив колектив школи. І на завершення пісенне привітання від шкільного ансамблю.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той піднімався та йшов. Ішов собі та погори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і зорі, і вогні, все далі, далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота, бажання сині, як любов, поможуть нам дійти, і буде свята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане наш час.
Дякуємо за увагу.
І насамкінець прогноз погоди.
Що ж прогнозують синоптики на День вчителя? Про це нам повідомить наша незмінна ведуча прогнозу погоди Христина.
На День учителя синоптики прогнозують місцями невеликі опади у вигляді премій, грошових винагород на території Львівської області. А особливо в місті Львів пройдуть зливи пошанувань і захоплень від учнів і батьків, а сила вітру, що несе переміни, сягатиме тридцять метрів за секунду. Показник термометра учительського настрою буде максимально високий. В окремих районах спостерігатиметься мінлива хмарність у вигляді недописаних конспектів, недоперевірених зошитів. Але хвилюватися не слід, наступний день обіцяє бути спокійним. Нічого унікального у природі не відбуватиметься. На усій території України утримається стабільно сонячна, весела та святкова погода.
Дякуємо, Христино.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
А на цьому наш спеціальний випуск новин завершено.
А ми прощаємося з вами до наступного випуску новин. Бережіть себе і Україну.